Так. Все, достатньо. Трошки прогріли. Це вже десь так п'ятий запуск приблизно. Це той двигатель кумовий, що я там поршневу робив, показував, що головки текли через ті отвори дренажні, що я шліфував кольца ремонтні по висоті. Оце він. Циліндри поставив стандартні, вживані. Вживані, хон навів. Чуть-чуть царапинок там є. Трошки вироботки є, але запускається, білого диму немає. Значить, думаю, компресія є. Так. Зараз десь, скільки там десь мінус 2, мінус 2, 3 такого морозу. В принципі, регулятор поставили сюди. Тобто без регулятора. Щось, наче як по відчуттям, начебто краще заводиться. Да, трохи більше диму, але якось живіший він. Живіший, якщо без регулятора. Так. Трохи пружинку переробили, там не було її в такому плані. Хорошо, мені, в принципі, подобається, я довольний. Трохи переживав, як воно там буде працювати, це все, але слава Богу, я думаю, буде працювати. Поставити охолодження і вперед. Все тоді вперед.